Хорошо, що зібралися. Хорошо, що є ще Ніколай Павлович, який очолює неуставну організацію, так називаємий, як називається? Експертна рада. Понимаєте? Експертна рада. І оце сьогодні, після Vancouver, треба зібратися за експертною радою. А де же, пробачте мені, державне отношення? А так у нас дійсно розвелося жирних котів багато, як сказав Медведєв, російський президент. А толку мало. Поэтому хорошо, що ти собі зібрав, да хоч отут вигавкаємося, извини меня, пар випустимо із себе. Але я надіюсь вот на що. Сергій Назарович, дорогой ти наш, великий ти наш. І вообще умних людей серед тут в этой аудиторії не тільки дуже багато. Зберіться з мислями. Тут наговорили даже узагальнить, причому половини не треба узагальнювати того, що є. У нас все є сьогодні. Тільки крутонуть так, щоб воно завертілося. Завертілося все. Десь добавити треба, звісно, а дисциплінки нема, відношення немає. Отак, як закручує Азаров. От примерно по такій схемі закручувати все наше господарство. І хто, як не ви, Сергій Назарович, дорогой ви наш, підете туди, куди треба. А якщо треба, зберемося всі разом і вискажемо президенту тому, який сьогодні нам повезло, я вважаю, тому що його довго вговарювати не треба. Він чоловік з волею і так далі, і він нам поможе. Даже заставить територіальне управління, то есть не управління, а облдержадміністрації, заставить бізнес працювати на нас. Да в нас море грошей. Море грошей, тільки треба вміти взяти. Треба, так сказати, пробачте мене. А так зараз, ну що? От ми, клянуся вам, вірте, не вірте, якщо нічого не змінимо негайно, ми в Сочі валимося по всім швам. Ще хуже, чим було в Vancouver. Нема ким. Ті, що вже, так сказати, і фристайлісти, і саночники, і лижники. Понимаєте, як ми сьогодні, пробачте мене, не можемо провести соревновання по лижним гонкам, там, де рождаються і біатлоністи, і лижники. Позорище! Позорище! 20 років назад знайшли Шевченка, знайшли Тірелі і так далі, і так далі. Сьогодні, звісно, соревновання не можемо провести. Ото, що говорив Гамов, звісно, що його винить так, у нього ж таке ж саме, він там безправний. Міністр міняється, а він, так сказати, бігає і так далі. В школі загальноосвітній немає пари лиж. Ні в міській, ні в сільській. О, понимаете, черевиків немає. І так далі, і так далі, і так далі. Поэтому нужна воля. Анатолій Васильович, якщо ти взявся за це діло, гляди, щоб ти не опозорився. Мені просто жалко буде, якщо ти, не дай Бог, взявся за це діло, а я ще раз кажу, взявся за гуж, не говори, що не дюж. Ну і, конечно, Сергій Назарович, і, конечно, Равіль Сафович. Треба використати. І Колєснікова треба використати. Поки вони, звісно, зайняті понятно чим, Євро 2012, то вигідніше їм, звідси нічого не візьмеш. Звідси нічого не візьмеш. Як я пішов докладувати своєму міністру, я йому розказую, що в нас 64 тисячі футбольних команд, з їх дитячих 43. Він: як, а що ти з цього імеєш? Я йому розказую про здоров'я нації, а нашому бізнесмену кажеться, а що ти з цього імеєш? Да нічого ми не імеємо. Ми займаємося здоров'ям нації. Поэтому я пожелаю так, в цей святий день давайте зберемося, не обіжайтесь на мене, я завжди такий був. Но нам нужен такий процес управління, нічого не треба міняти, тільки привести в дію все. Все, от я вам скажу, в моїй організації ми третину даємо, що на зиму, що на літо. Третину, якщо говорити про олімпійську підготовку, а якщо говорити про масову, так третина хороша, так сказати, в масовому спорті і в масовому олімпійському движенні. Ми бюджетні кошти кое-як виколачуємо на всіх рівнях, виколачуємо, вирішуємо питання, вирішуємо. І позабюджетні те же саме. Вернулися, тобто ринок на нас працює, як каже, времена помінялись, ринок теж може на нас працювати. Вернулися з Пекіна, ми купили 10 автомобілів для того, щоб подарувати 5 спортсменам і 5 тренерам. 10. За счет рыночных условий. Спасибі, бажаю вам успіхів.